Ринг ще пустує, а зал уже вщент заповнений. Глядачі очікують яскравого видовища. Адже цього дня на рингу лише титуловані та сильні боксери не лише з Чигирина, а й Черкас, Кіровограда та Кременчука. Тренер чигиринських спортсменів Андрій Мальований у силах своїх підопічних не сумнівається. Вони неодноразово ставали призерами змагань усіх рівнів.
Через дві неділі у нас чемпіонат України по боксу. І ми зараз подивимося, як вони зможуть протистояти таким сильним командам, як школі Олімпійського резерву Кременчуга, Кіровограда.
Результат самих змагань виправдав очікування тренера. Стабільно виступив, показавши високий темп бою, майстер спорту Олег Пруткий. Перемогу здобула і донька та учениця Андрія Мальованого Марина. Спортсмени з Кременчука вибороли перемогу в останніх двох боях. Впевнено виступив на рингу і представник Черкаської школи Павло Морозов. Найяскравіший бій цього дня між вихованцем Кременчуцької спортивної школи Станіславом Колісецьким та фіналістом чемпіонату Європи дві тисячі сьомого року Володимиром Ющенком. Перемогу здобув останній. На цьому подібні змагання, говорить один із організаторів турніру Сергій Гура, не завершаться. Наступні проведуть весною перед змаганнями на першість України.
Ми це робимо для того, щоб хлопці, які будуть їхати через місяць на чемпіонат України, трошечки попробували себе в інших спортивних залах, трошечки показали свою майстерність. І як видовище для Чигирина це дуже цікаво, тому що, в принципі, там більше ніяких подій не відбувається.
Вікторія Курченко, Володимир Мельник, ВІККА Новини.